Отже, завдання на сьогодні – не забути купити сірники. На вихідних зібралась розпалювати багаття, в хаті немає жодного сірника. Знайшла там якихось три нещасних спичини, бо вже думала, буду бити камінь об камінь. В моєму дитинстві таких проблем не було. Ти пішов в магазин, купив булку хліба, тобі нарешту дали коробок сірників. Все, все класно. Ідеш додому, гризеш корку хліба, побачив десь купку тополиного пуху, кинув туди сірника, воно пахнуло, ти щасливий. Стрибаєш собі в припришку додому. І в хаті завжди були сірники. Ну, чого зараз тьотіньки на касі не кажуть: «Може, вам сірника на решту?» Ну, і все. Я вже другий день забуваю в магазині купити сірники. То сьогодні вже, я не знаю, буду собі он зв'язочки на руці, якісь галочки малювати, щоб не забути купити сірника. Бо це ж, ну, це капець. В хаті немає сірників. До речі, про тополиний пух. Ідемо ми з Яном минулого року якось по вулиці. Бачу я, пуха так гарно намело вдоль бордюра, ну прямо аж руки чешуться. Якраз купили сірники в магазині. Кажу: «Давай кинемо сірника в цю кучку». Він на мене дивиться. Я така, ну, думаю, покажу дитині, як ми це в дитинстві робили. Кидаю я сірника, воно так класно фахнуло. Знаєте, як він на мене дивився? Отако. Ну, як на дурочку дивився, реально, дитина не поняла вообще цього прикола, як оце ми розважалися в дитинстві.